Всім гарного дня! Вас вітає компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас нове надходження – це Kia Soul, електромобіль 16-го року випуску, модельний рік 17-й, автомобіль на автоматичній коробці передач на 30 кВт, з легкістю проїжджає 150 км, батарея була перепакована, тобто нова. Ось як він виглядає зовні, в гарному чорному кольорі, на легкосплавних дисках. Зараз обійду його по колу та переглянемо салон. Почнемо з заднього ряду сидінь. Ось як виглядають сидіння ззаду. Сіра шкіра, в гарному збереженому стані, охайний салон, нічого не затерто, не протерто. Ось такий стан дверних карт. Автомобіль на максимальній комплектації. Ось так виглядають сидіння спереду, також в гарному збереженому стані. Стан дверних карт, повний електропакет. Переміщаємося до салону автомобіля. Що ми бачимо по комплектації? Є кондиціонер, повне мультикермо, гарна мультимедіа, є CarPlay, Android Auto, камера заднього виду, електроручник, старт-стоп, як я вже казав, безключовий доступ. Ось як виглядає панель приладів. Рідний пробіг у автомобіля 58 тисяч миль. Дуже гарне авто, дуже економне, ідеальний варіант для міста. Як ми бачимо, автомобіль на даний момент запущено, ніяких чеків та помилок не горить. Автомобіль готовий до любих перевірок. Переглянути та придбати дане авто ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In.